Перша буква в алфавіті буква А. Робимо букву А. Дивіться. Отак. Що ви, пані, зразу? Що ви робите? Що ви робите? Ви вчителька української. То що за буква? То нема, то мама. Нічого собі. Так, Олег, Іра. Хто вам найбільше? Ви можете стати біля мене всередину сюди, подивіться по кругу. Ця жінка пхає хлопа туди і все. Нічого, нічого, алфавіт великий. І так, молодята, ми її букву зарахували. Я не знаю, що за буква, але зарахували. Так, дивіться. І так, дивіться по кругу, яка, яка буква вам тихо бути? А де зачепили букву? Яка? Хто Віта, хто Мирося? Дякую. Ти Віта, так? Дуже приємно, Мирося. Стоп, стоп, стоп! Стоп, наш алфавіт змучився. Йой, буква. Добре, пані, я не буду говорити. Робіть собі, що хочете. Буква К. Коля. Коля, К. Та не ти ставай так, не ти ставай. Поверни. О, все, все, так. О, Боже. О, нарешті. Руки забери. О. Все. Є. Синочку, сюди не дивися, сюди. Мама пішла геть, мами нема. Я вижу, пані, все, все, все. Добре. Молодята, де ви там? Яка, яка буква? Хто? Вова і Оксана. Щось Оксана хотіла, хотіла. Що, Вова, дякую. Просимо музика. Все, все, пані, все. Вам так добре. І дякую, дякуємо. Ой, і зараз така гарна буква, пані, була буква К, буква О. О! О! О!
Пішохідний міст. О, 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 о. Добре, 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 так, так не падає. А знаєш? Буква О. Ну, мама робить чудеса. Хлопчику, хлопчику. Ні, ні, роби, дивися. Роби, роби. Не дивися на маму, роби своє. Піде, але не так. О! Буква О. О, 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 О. Вам повезло. Віталій Таня. Все, Віталику. Аби ти не дай Бог нічого тато мені казав. І дякуємо, стоп, дякуємо, дякуємо танцюристам. Слідуюча буква, така дуже легенька, простенька, буква І. І. О, О, І. Роби крапку, роби. А то нічого видно не буде. Я запхаю ой, задулю. Буква І. Добре, добре, я... Ви ще не зробили, я вже знав, що ви все тут. Хто Назар, хто Дана? Дякуємо, Назарчику. Дякуємо, танцюємо далі. Ще раз, спасибі велике. І дякуємо. Стоп. І слідуюча буква, пані, таку, яку ви перше хотіла, буква який знак? Робіть який знак, робіть. О! Ну, але зарахуємо. Дай вам. Всі, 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 гріть, гріть шию, гріть. Стоп, стоп. Якщо ви всі замучили, лягайте. Все, все, хватить, хватить. Ну, то вже файно, файно, файно. Що ви там робите, пані? Ви щось там зробили? Що там? Пішов на запах? І так? Дружба і дружка. Дякуємо. Все, який знак вставай. Він твердий ніколи не буде. Прошу танцюємо далі.
І дякуємо. І слідуюча буква буде буква... Буде буква Т. Толік. Т. Тормоз. Бери пані його на руки. Хтось на когось лізьте. О, ні. І так буква Т. Толік. Задалеко, задалеко. Трошки попусти, попусти. О, о, о. Все, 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 все. Все, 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 все. Там не вмієш, там не. Все, все, все. Йой. Все, все. Все, все. Все, все, все. Я вам скажу чесно. Третій раз такий конкурс, ще такої букви не говорив. Мужчина, скільки маєте дітей? Не жонатий? Ну, дивіться, якщо щось, то... Аби сте знали, що буква Т винувата. Ну що буде, я думаю, що тут буде така дружба, правда? Тут тяжко визначити. Ще що кажуть? Тут такі букви були красиві. Переграємо слідущу букву. Переграємо, ні, ми просто переграємо слідущу букву. Поїхали, танцюємо. Давайте, давайте, пані. Є трошки, дякуємо, стоп. Дякуємо. І трошки ми відпочили. Слідуюча буква буде остання буква в алфавіті, буква Я. Я. Робимо я. Робіть, щоб вас хоч п'ять була. О! Реклама пауза. Опа! Я не знаю. Я не знаю, що за буква. Нічого, нічого, стійте, стійте. Стійте, може привикнути. Так? Міша Іра. Дякую, Міша, дякую, Іра. Що у вас залишилося дві букви. Просимо музика. Я навіть знаю, хто буде перед вас.
І дякуємо, стоп, маестро. І зараз похожа буква на Ж, але не Ж. Якщо ви зробили Т, то ви зробите букву Ш. Школа. Ш, Ш. Школа. Ш. Ага, ага. Роби, о, роби. Куди лягали? Ноги підняли. О. Добре, добре, добре. Дякую, дякую. Дякую вам. Що? Без варіантів. Ті букви лишилося подякувати вам. Дякуємо. Дякуємо. Ну що, пані, ви вже перемогли. Ні, не зараз. Ходіть сюди. Будь ласка, ні, ні, ходіть сюди, будь ласка, до мене, до мене. Молодята, я вас також попрошу сюди до нас.
Але познайомте нас! Ми перший раз тебе видимо, поза як тебе звати?
Перший раз ви видите? Ви так як разом до школи ходили. Світлана і дуже приємно. Ви з тим Микола все Світланою ходили, коли Світлана чоловіка буде на заробітках.
Йой, чоловік сам зараз.
Все на заробітках? А що, він що, італієць?
Ні.
А, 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 а афганець?
Ага, не, не буде знати.
А, а, а не треба. Ну що ж у вас? Наші молодята, дивіться, зараз я знаю, що Микола дуже є такий, дуже-дуже такий є талановитий чоловік, але пані Світлана у нас також е, така дуже поетеса.
Йой, Боже, я навіть не можу.
Вона зараз дуже гарно скаже, ні, ні, ви будете просто поетеса.
Ви мене журналістом не робіть, а я Ну, най попробую я.
Я не поет, я не про... Та.
Як я буквально
Значить, та чекайте, типу.
чекаю.
Пані Світлана коло Миколи сі розговорила. Ну що, пані Світлана, зараз ви маєте, щоб вас бачила через тиждень, так? Через тиждень вся Україна. Зараз гарне вітання говорите для молодят. Гарне вітання. Будь ласка.
Е, коли б упали з неба дві зорі і сплелися два великі перевесла, тоді б всі зорі нашої землі дарунок я би вам піднесла. Але по немочі людській не здійснюю свої бажання, тому бажаю від душі здоров'я, радості, кохання. Всього вам найкращого, діточок багато і многое-многое літ прожити.
Дякую, пані Світлана, дякую. Браво! Я говорив, що, що пані все вміє. Пані робить все. І вірші пише, і танцює, і букви показує. Пане Микола, у нас буде.
Але приза не буде мені. Там є
І так, шановні гості, а зараз, зараз пан Микола, я казав, він дуже талановитий чоловік, для вас зараз буде співати, для молодят, для всіх гостей буде співати зараз Микола Басков! Дует не пара! Будь ласка, даємо мікрофон, пане Микола, пані Світлана. Тримайте, тримайте мікрофон. Ні, тут, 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 тут. Щоб люди вас гарно бачили, слухали. Щось каже пані Світлана, підтримайте мене. Дев'ятий раз співаю.